Виконано професіоналами, не треба цього повторяти, <laughs> такі трюки в аеропортах. Тому моя мечта, я про це дуже, це дуже. Я навіть не то, що не могла мечтати. Ну, ніхто мені не сказав, що буде далі. Я б, може, вже сто раз подумала, чи воно того було варте. Норм или стрём? Я вже нічого не розумію. Усім привіт, мене звати Лера, я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я взагалі в шоці, що ми сьогодні тут з вами зібралися. Але сьогодні ми з вами тут зібралися неспроста, тому що я хочу поділитися з вами своєю справжньою, настоящою, такою трушною історією свого самого найгіршого дня народження, який тільки в мене був. Можливо, хтось подумає, що я так кажу кожен свій день народження, хто добре мене знає. Але повірте мені, цей реально був найгірший. <laughs> Типа попередній. Неважно, то було не так страшно, як воно виявилося. Я навіть написала собі сценарій, що я вам хочу розповісти, тому що ця історія ну просто реально на мільйон. Почнемо ми з вами з самого-самого початку, яка була ідея мого дня народження. В мене день народження 8 липня, а у Діму, мого хлопця, 14-го. І я вирішила зробити нам сумісний подарок, просто подарувати нам ось таку круту, типу, поїздку. В моїх глазах це було круто. Ідея була дуже проста. Дивлюсь найдешевші білети, куди вони будуть, туди і летимо. Ніхто мені не сказав, що буде далі. Я, може, вже сто раз подумала, чи воно того було варте. Получилось, що Венеція, моя мрія, вообще вот, супер клас. Я так і подумала, я думала, що боженька просто змилився наді мною, що наконец-то мої якісь качели непонятні жизни не закончились, і вот фарт на моей стороне, ми летим в Венецію, що може бути круче полетіти на день народження в Венецію? Нічого, просто нічого. Я не буду вже там вдаватися в подробності, що я перший раз забронювала нам житло не на липень, а на якийсь інший місяць. І коли я його відміняла, мені повернули лише 40%. Окей, це ще теж не саме страшне. Я отут буду вести нам якусь колонку витрат, щоб ви потім розуміли, чому це було <laughs> саме найгірший день народження. Два білети в Венецію мені обійшлись в 530 злотих. Тобто це взагалі дуже дешево. Супер, супер. В дві сторони. Вау. Значить, ми зареєструвалися, все гуд, ми за 2 години до виліту сидимо, чекаємо наш літак, все отлично. Було б дуже круто, якби ми все знали про аеропорт і про те, як вообще працює ця вся система. Кожен рейс, який там був, який вилітав перед нами, його оголошували. І тут проходить година, півтори, І я розумію, що ніхто про наш рейс нічого не каже. А я летіла так самостійно з Дімою лише перший раз. До цього ми літали один раз, це було з компанією, ми взагалі якось не думали про те, що як взагалі там реєструватися чи ще щось. Це просто було автоматично, тому що наші друзі вже літали. А тут ми були самі і ми летіли по факту перший раз. Наш рейс не об'явили. Наш рейс не об'явили, і тут я розумію, що щось не так, тому що лишається 20 хвилин перед вилітом. Тобто це точно щось не так. Я починаю шукати наш гейт, знаходжу його. Він був буквально 10 метрів від нас. Я досі собі не можу просто це вибачити, тому що, ну, мені здається, що з однієї сторони я не знала, а з іншої сторони, як можна було 100 тисяч мільйонів разів не перевірити це, окей. Я знаходжу цей гейт, там вже закриті двері, і ми розуміємо, що ми не летим. Па-бам! Я підбігаю до якихось там чувачков, кажу, що вот, вот, вот наші білети, вот, где-то наш самолёт. І він каже, уже поздно. Я повертаю ось так голову і бачу, як наш самолёт реально просто взлітає. Так ридать, як я ридала тоді, наверное, я вже не ридала дуже довго. Якщо ви думали, що на цьому мої приключения закончились, конечно же, нет. Уже до стійки реєстрації, понятное дело, що я вся на нервах, я вся в соплях, в слезах. Я кажу, ми не полетіли, вони такі, ну, є ще самолёт завтра. Понятне діло, що мені треба купити знову білети. А я вам нагадаю, що це подарок мій для Діми також, тому всі витрати ми умножаємо x2. Другі білети ще мінус 430 злотих. Нехай, це ще не так страшно. Ці білети. І саме жахливе, що могло бути в цьому дні, це те, як я поверталась з аеропорта у Вроцлав. Вот вам відео, де я в соплях, в слізах, не можу повірити, що це все відбувається саме в мій день народження, тоді, коли я так сильно хотіла поїхати з Вроцлава взагалі. Маленька така теж історія. Я за 6 років тут так і не полюбила це місто. Іноді я можу його романтизувати, але загалом я б не сказала, що це мій якийсь там дім чи щось таке, тому в свій день народження, коли я так хотіла звідси поїхати, і ідея була така, що це буде найдешевша поїздка, яку я тільки можу собі зробити, просто отак от вилетіти і все. Поїздка вже не виходить найбюджетнішою, то одна ніч у нас уже bye. В останній момент я купила нам два місця, щоб ми сиділи разом. Тобто до цього я купила собі просто білети, а потім я вирішила, пофіг, один раз живем, летим в Венецію, надо, щоб все було красиво. Колоночку ще мінус 100 можна запіхнути. Пу-пу. І ось, любі друзі, наступає другий день.
Він був просто таким, я навіть не знаю, як це описати. Ми приїжджаємо в аеропорт на цей раз за годину і 40 хвилин перед вилітом. Ідемо на реєстрацію. Я даю наші білети, даю пашпорта. І якась проблема. У нас якась проблема з білетами. Я все, в мене вже, я не та, я вот така вже була. Я просто даю ті білети, вони кажуть, ви не зареєструвалися на рейс за 2 години перед вилітом. А ми були за годину 40, розумієте? 20 хвилин. Реєстрація коштує 400 злотих. Умножаємо за 2, получається 800. А якщо ви забули, я вам напам'ятаю, ця поїздка мала бути бюджетною. Якщо ви думали, що на цьому все закінчилось, ви також помиляєтесь, тому що не закінчилось. Але про це я, може, розкажу вже вам трошки пізніше, коли покажу вам хоч якусь красу, щоб хоч якось підняти і собі, і вам настрій в цьому відео, щоб все було не так погано. Це добре, це було дуже погано, але сама Венеція, звісно, топ. Однозначно, спору немає, тому подивіться, будь ласка, якісь красиві кадри, а потім я вам розкажу, що було далі.
Это видеоблог.
Ваше впечатление? Смотри, как прикольно, нас там видно.
Да.
Привет, привет!
А ты наша
Класс!
Что ты отражение попадаешь?
Капець, я в Венеції. Це шок, просто шок. Привіт, друг! Обалдеть. Вот это ты крутой.
Canali.
Так, конечно, вона хоча б це каже, помахай, ти вообще типа, я буду помахати. Це відеоблог.
Вот.
Я заметила.
Мені казалося, це щучка.
Abbiamo i gentili passeggeri e regionale 16.
Сейчас я вам покажу, де ми живемо. Ми приїхали, виходить, на такий кемпінг. Тут багато домиків. Також можна лишатись з машиною. І от наш домик тут. О. Ще нам дуже повезло, що у нас тут є басейн огромний, поэтому ми зараз йдемо купатись, переждемо жару і поїдемо знову в Венецію. Будемо вже вечором, тут має бути красиво. Ми вже сьогодні поплавали на гондолі. Вообще кайф, зустрілись з Діминою сім'єю, з мамою, з сестрою. І вона сьогодні з нами лишається на ночовочку. И вот такая ситуация намечается. Идем купаться. Еще у меня новые сандали, от которых я тащусь. Я тут не позакрепляла. Вообще кайф. Здравствуйте, мужчина. Спасибо. Люди з палаточками. Дуже прикольний містяк. І дуже класно, що тут можна і зняти просто домик, і взяти собі ось таке місце, і приїхати машиною з сім'єю. Дуже чистенько, дуже все опрятненько, акуратненько, все як ми любимо. І, кстати, ціна дуже-дуже класна. Как водичка? Ваше впечатление? Это просто шок, как красиво.
На таких от остановочках останавливается вапоретто. Це такий місний транспорт. І от ми зараз йдемо на таке вапоретто і будемо їхати на риночок. Я б дуже хотіла на риночку купити какие-то макарошки. Ну, <laughs> кайф.
О.
Ти дергай.
Це.
Коротше, ми самі так і не змогли знайти транспорт, поэтому ми просто знайшли якогось італіянця. Там він іде, який теж йде просто в ту сторону, до цього риночка, до якого ми хочемо. І тепер він нас просто веде по Венеції до цього ринку, бо він теж йде туди. От тут. Оце команда, звісно, кайф. Красиво все так. Просто в шоці, ми блукаємо дуже маленькими вуличками. І з нами, типу, місцевий. Ось вони просто так живуть. Скільки? Фу. 1300-1400 років цим домам. Это просто шок. Дивіться, як гарно. І так, ми прийшли на ринок. Кайф, просто не знаю, тут пахне рибою, тут літають чайки, тут, не знаю, сонце таке тепле, лодочки плавають збоку. Це таке вообще. Просто я даже не знаю, як це передати. I'm so happy to be here. <laughs>
Probably in everyone's camera.
Sono ancora vivi. Вау! Ух ты, це настоящие ці ракушки.
Дивись, там улитки есть.
Щоб ти понимала, я ці ракушки покупала на барахолках. Це улитки.
Я всегда хотела попробовать улиток.
О боже, можеш пробувати. Я не буду.
Вот таких мы ловили крабов.
О, це краби.
У нас знакомого, короче, есть.
Обалдеть. Італійські помідорки.
Ти водичку хотіла вчора набрати?
У.
Да, достану думаю.
Я не думаю, що тут. Я не думаю, що це можна пити.
Я так не думаю.
Така черешенька у нас крута. Кайф. Ми будемо пити каву. І тут просто вот над нами висять простині. Ну, така Італія. <laughs> Тут черешня. Просто вообще супер. Так, тут у нас поститься історія. Тут мені вже принесли мою кавку. Тут наш круасанчик. Просто сказочка.
Animation is great. Graphic design, animation. They just, yeah, I mean, we really got that side window right there.
Мечта, просто мечта.
Tisaniera che ha il coperchio, poi ci sono queste per il tè. Anche con.
У мене дилема, яка кружка, ця чи ця?
Queste sono le cannucce o sono Sono delle cannucce, esattamente, il pesciolino praticamente va dentro, no?
Ти пакет не можеш забрати?
Не можу, бо у нас тільки ручна кладь, поэтому тільки якщо я викину рюкзак і все сложу в цей пакет красивий.
Ну, мені не жалко. А де Діма?
А как вам такое? Магазин уток.
Стоїть там нормально було.
Да, це якісь популярні, я знаю, що є якісь теж там колекціонні. Ну, прикольно.
Не уйди, деньги падают.
І так, у нас обід. Це Влада, це Діма. <laughs> Це піца з морепродуктами. Аперольчик, конечно же. І устриці.
Так. Давайте джахнем по устриці.
10 літрів пива, 2 літра апероля. <laughs> И какие-то тут еще туристы сидят, кроме нас.
Ти не їла, кажеш, да, устриці?
Не знаю, я не п'ю.
О-ля-ля. Ми дуже з Дімою любимо. Так.
Чикс. Ой, руку вашу.
Чи-чи.
Чин-чин. Вкусно.
Угу.
Угу. Вкусно.
Я побільше лимона дам.
Я одразу хотіла нам купити проїзні на усі трамваї, усі вапоретто, все, що там взагалі є, щоб у нас був один квиток, пожалуйста, на все, щоб ми взагалі не думали про те, як там, де купити квитки, як платити, в якій валюті. 50 або 70 євро. Це ось стільки-то злотих. Так що в цей наш столбик добавляємо ще пім, вот таку суму. І тут ми сідаємо в потяг до аеропорту. Все мало бути отлично, тому що що може ще піти не так, якщо вже все, що могло, уже все і так пішло не так. Ходить контролер, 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 і просить наші квиточки, да, квиточки. І я їй даю наші квиточки, на що вона дивиться на нас і каже: але ці квитки не на цей поїзд. Я кажу, як це не на цей поїзд, якщо я купила нам спеціально квитки, які будуть просто на все. Потяг був між містами, а не тільки по Венеції. Тому ці білети не включають в себе цей потяг. І по 30 євро мандата, пожалуйста, виписується бам. Добре, що з нами була Дімина сестра, і вона говорить добре італійською. І як виявилося, що взагалі за брак білету нам мали б виписати по 300 євро на людину. 300 євро на людину. А ця жіночка змилувалась над нами і вирішила, що у нас був квиток, тільки ми його не пробили. Але якщо б ми влетіли на 300 євро з людини, ну, окей, так що 60 євро ще мені не так було шкода віддавати, але якщо посумірувати вот эту всю колонку моїх розтрат, і що це мало бути бюджетна поїздка за якусь там, я не знаю, грубо кажучи, 1500 злотих. Тобто, фактично, в мене замість 3 днів в Венеції був один за ось таку суму денег. Вірить мені досі якось складно. Мені навіть вже грошей не шкода, я вже про них забула, але просто сам факт того, що я так сильно хотіла поїхати зі Вроцлава в свій день народження, я так сильно хотіла в ту Венецію, що просто все, що могло бути не так, усе пішло. Ще коли ми приїхали у Вроцлав, саме 8 липня, коли ми поверталися, був страшенний дощ. Тобто я не могла зробити навіть нічого я не могла зробити, бо була дуже погана погода, і я просто дзвонила в сльозах якимось своїм знайомим, хто був в місті, хто мог сьогодні прийти. Плакала всім, що в мене день народження, пожалуйста, любі друзі, прийдіть до мене, замовили якусь піцу, трошки посиділи, якось там всі охеревали просто з цієї ситуації.
І ось така історія. Так що, будь ласка, все, що бачите в інстаграмі, трошки діліть, бо це не завжди так. І, на жаль, ми живемо і будемо жити в такому інфопузирі, де ми реально показуємо тільки все найкраще, найгарніше, найвдаліше. І так буде, скоріш за все. Тому просто пам'ятайте, що не все воно таке красиве, як воно виглядає. Але Венеція була супер. Ну, типу, тут не буду нічого казати. Мені дуже сподобалось місто, мені дуже сподобалось. Взагалі все мені там сподобалось, ці лодочки просто супер. Було дуже багато приємних емоцій, але все-таки, якщо підсумовувати, то ця поїздка викликала в мене все-таки більше дуже багато негативних емоцій, ніж позитивних. Тому негатив все-таки в мене перевішує. Тому що я так плакала, як просто я не знаю. Начебто мені ногу відірвали. <laughs> Да. Що ж, я вам всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, клацніть якийсь там лайк або напишіть коментар. Я дуже не люблю цього просити, але, на жаль, по ютубовським правилам це треба так делать, колокольчики, пожалуйста, там, якщо вам не складно. Приємно почитати ваш відгук саме про відос, тому що я дуже-дуже-дуже довго наважувалася взагалі, щоб зняти щось таке розмовне, ще викласти це, ще змонтувати, постаратися якусь сюжетну лінію все завернути. Мені ще предстоїть дуже багато роботи, це 100%, але вже здорово, що я сіла, поговорила з вами, щось вам розказала, трошки показала своє життя більше, і це же круто. Поэтому